Період часу з першого по сьоме лютого працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот шістдесят сім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять чотири, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – чотири, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста шість фактів, за вчинення дрібної крадіжки – чотири. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного, дотримуватись правил дорожнього руху та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Поліцейські радять громадянам, як не потрапити на вудку шахраїв під час отримання матеріальної допомоги. Днями до правоохоронців звернулась жителька селища Білогір'я та повідомила, що під приводом надання допомоги шахраї зняли з її рахунку сорок тисяч гривень. Жінка розповіла, що у популярній соціальній мережі вона натрапила на оголошення з активним посиланням про можливість отримати матеріальну допомогу нібито від ЮНІСЕФ. Потерпіла перейшла за посиланням, де вказала свої персональні дані. Після цього з її банківської картки зникли усі заощадження. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України і наразі встановлюють усі обставини події. Поліцейські закликають громадян бути пильними та радять отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Уважно перевіряти адресу офіційного сайту, адже один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий ресурс. Не переходити за сумнівними посиланнями та не вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Якщо ж фінансову інформацію розголошено, негайно звернутись до банку та заблокувати картку. Номер гарячої лінії на звороті картки. У разі підозри шахрайських дій невідкладно повідомляти до поліції.